Не повірите, але це перука, в якій відросли корені. Уявіть собі, вона настільки реалістична, що в ній навіть відросли корені. І маківка виглядає, наче це моя рідна шкіра голови. Уявіть собі. Сіточка навколо обличчя, що додає ще більшої реалістичності. Подивіться, яке гарне волосся. Так, в ній ви ще можете постригти будь-якого чубчика. Волосся можна вирівнювати і накручувати. Дивіться, як вона виглядає ззаду. І в ній ви можете робити високі зачіски завдяки сіточці, що є ось тут. Вона також обрізається і приклеюється. Дивіться, настільки ось виглядають ці затемнені корені, вони скрізь по всій шапочці. Дуже прям так реалістично виглядають.